І про те, що відбувається у нас в Шевченківському районі, як район оговтується від обстрілу, ми дізнаємося у Олександра Поповцева, голови Р Д А. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день, студія.
А пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка ситуація на даний момент у Шевченківському районі? Чи вдалося вже частково ліквідувати наслідки ворожого обстрілу?
Так, сьогодні, як ви вже зазначили, столиця зазнала чергового ракетного масованого удару. На щастя, наші воїни П В О збили абсолютно усі цілі. А що стосується Шевченківського району, маємо два місця падіння уламків вже збитої ракети. Перше місце – це в районі вулиці Ігоря Турчина. Ось там постраждала одна квартира і поруч дитячий садок і адміністративна будівля. На щастя, на щастя, ніхто не постраждав і за допомогою навіть там ніхто не звертався. Комунальники там вже майже відпрацювали цю локацію, залишилось ще там прибрати, почистити фасад будинку. Те, те, що стосується другої локації, там ситуація трошки складніша. Це в районі мікрорайону Татарка, там також падали уламки збитої ракети, було пошкоджено декілька житлових будинків, повилітали абсолютно усі вікна, утворилася велика вирва біля будинку, а також була пожежа. Пожежу швидко локалізували. Ось там вже майже закінчують роботу комунальники, допомагали і волонтери, і звичайні люди, прибирали, закрили плівкою і ще зараз закривають вікна. Будемо працювати з благодійними організаціями, щоб швидко встановити вікна у квартирах. Було розгорнуто штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації ось у школі номер один. Там приймали заяви на оформлення матеріальної допомоги по десять тисяч гривень, а також надавались консультації стосовно подачі заявок по програмі «Є відновлення». Станом на зараз вісімдесят сім людей вже звернулося за допомогою. Ось така ситуація в районі.
Та, власне кажучи, про матеріальне, матеріальний вимір цієї проблеми хотів з вами поговорити. Чи відомо вже орієнтовна або приблизна е, сума завданих збитків, е, яка піде на відновлення фасадів або ремонт квартир?
Дивіться, це абсолютно індивідуально. Коли людина подає, зараз е, всі домогосподарства можуть отримати по десять тисяч гривень. Це на так, потреби, які є станом на зараз. Далі люди оформлюють заявку по державній програмі «Є відновлення». Туди приходить комісія у складі представників райдержадміністрації, оцінюють збитки Потім приймається відповідне рішення, і людина на картку отримує кошти, які може витратити на ремонт того, що в неї було пошкоджено саме у її квартирі. Тобто це абсолютно індивідуально по кожній квартирі.
Пане Олег...
Максимально двісті тисяч гривень буде на одну квартиру. Так.
Зрозуміло. Пане Олександре, ще також відомо, що через ракетну атаку постраждав Свято-Миколаївський храм, який розташований на Татарці. Там, наскільки писали ЗМІ, розповідали очевидці, що там прямо у храм потрапили уламки ракети, що розп'яття було посічене, ікони розбиті, вибиті двері, вікна, капличку поруч взагалі нібито замість неї вирва утворилася. Розкажіть, будь ласка, чи оглядали вже експерти храм, чи коли зможуть віряни до нього мати доступ, чи він підлягає капітальному ремонту?
Ну, дивіться, капличка на місці, ніякої вирви там немає, капличка стоїть. Те, що стосується храму, так, дійсно є пошкодження у верхній частині, там пошкоджені віконні блоки. Я думаю, що ми також за допомогою волонтерських організацій швидко відновимо це, але це ніяк не впливає на роботу храму. Ми давно тісно співпрацюємо з намісником цього храму, там багато проводиться літургій. Ось тому, звичайно, храму також допоможемо.
Зрозуміло. Ну, щиро бажаємо, щоб Шевченківський район якомога швидше оговтався від такого серйозного обстрілу, який влаштували нам окупанти. Дякуємо, пане Олександре, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Нагадаю глядачам, Олександр Поповцев, голова Р Д А Шевченківського району, був з нами на зв'язку.